Привіт! Я Женя, і прямо зараз я проходжу лікування від раку молочної залози. Сьогодні на нас очікує незвичний ролик. Я хочу зробити огляд трьох книжок, які написані трьома різними авторами, кожен з яких стикнувся з раком в своєму власному житті. На жаль, два з трьох авторів померли від раку, і тому книжки вони охоплюють як період лікування, так і період усвідомлення, що ефективного лікування для них немає і що вони мають прийняти кінечність свого життя. Всі три книжки мені здаються переплетеними одна з іншою. Я поясню трішки пізніше, чому. Чому взагалі я піднімаю тему книжок? Бо книжки дозволяють нам прожити інший досвід. Бо ми всі різні і схожі ситуації проживаємо по-різному. А це означає, що книжки просто розширюють горизонт того, як ми сприймаємо ту чи іншу ситуацію, і дозволяють подивитися на те, що проживаємо ми самі, з різних кутів зору, і, можливо, змінити певну свою модель поведінки. А можливо, не змінити, але краще зрозуміти себе, чи зрозуміти, що твій досвід не є ані унікальним, ані універсальним, бо багато людей з цим стикаються, але проживають це по-різному. Мені здається, що це найкращий інструмент, як пізнати самого себе. І я би хотіла почати з книжки Филипа Голда «Коли я помру». Филип за фахом політтехнолог, який працював з лейбористською партією і безпосередньо з Тоні Блером. Йому поставили діагноз рак в 2008 році, він активно на той момент займався своєю професійною діяльністю, і тому в книжці ми разом з її автором і героєм проживаємо ці зміни, які відбуваються в його житті, коли ти маєш припинити свою бурхливу, наповнену професійну діяльність і переключитися на себе. Треба зазначити, що ця книжка мені швидше не сподобалась, ніж сподобалась. Але, готуючись до цього ролику, я зрозуміла, що, незважаючи на те, що вона викликала в мене доволі багато несприйняття, яке швидше спровоковане тим, що мені її автор не дуже подобається. Він занадто егоцентричний, нарцисичний. І мені не сподобалось багато рішень, які він прийняв, чи як він їх приймав. При цьому саме ця книжка викликала максимальний активний якийсь процес осмислення, більш включеність емоційну. Це доволі, з одного боку, дивно, з іншого боку, мабуть, зрозуміло, бо якщо тебе щось тригерить, ти більш включаєшся, ніж коли тобі все подобається, і ти такий розслаблений, так-так, я повністю згодна з позицією автора. Книжка має дві частини. Перша частина, вона присвячена саме діагнозу, сприйняттю діагнозу, пошуку лікарів, лікарень, відповідно, лікуванню, яке, на щастя, завершилося ремісією. І тому ця частина, вона написана з позиції переможця. На жаль, за 2 роки стався рецидив, і автор починає другий цикл лікування, який відбувається значно важче, ніж перший, і, на жаль, завершується тим, що треба визнати, що саме лікування не є ефективним. І треба готуватися до того, що життя в дуже короткій перспективі закінчиться. І також цей процес усвідомлення, що неможливо особливо відтермінувати власну смерть, і потрібно її прийняти і по можливості підготуватися, мабуть, найцікавіша частина цієї книги, яку ми проживаємо разом з автором. Треба зазначити, що він доволі ретельно підійшов до цього питання, повністю продумав і підготував свій власний похорон, і прожив останні місяці, активно спілкуючись зі своєю родиною і найближчими друзями, в такий спосіб, по суті, надаючи їм можливість попрощатися з ним. Ну і самому також максимально віддати любов найближчим людям. І це, звісно, викликає захоплення. Наступна книжка, про яку я б хотіла поговорити, це книжка Пола Каланіті, молодого нейрохірурга-американця. Називається вона «Коли подих стає повітрям». На відміну від попередньої книжки, тут в мене дуже позитивне ставлення до автора. І я всю книжку переживала глибоку емпатію до її героя.
І тим більше мене тригерило те, що він, по суті, доволі довго ігнорував симптоми, які, очевидно, свідчили про те, що в нього з великою вірогідністю рак, але примудрився їх ігнорувати аж до стадії, коли він від болю не міг рухатись. І це доволі для мене звучало дивно. Ця книжка також має дві частини. Перша частина присвячена його становленню як особистості. Він починає з дитинства, потім переходить до вибору спеціалізації. Спочатку він обрав філологію, і тільки потім він переключився на медицину, причому переключився через те, що філологія не давала йому відповідь на глобальне питання, в чому смисл життя. І він почав її вивчати через вивчення мозку. І так він став лікарем, майже став. Він дізнається про свій діагноз буквально менш ніж за рік до випуску, коли перед ним мали б відкритися всі двері, і він міг би, по суті, монетизувати всі ті зусилля, які до цього він доклав до розвитку, до свого професійного розвитку і становлення як нейрохірурга. І тому і автора, і читача не відпускає відчуття такої загальної несправедливості, що ця хвороба з ним сталася на буквально початку його життя. А друга частина книжки, вона присвячена саме цій трансформації, яку він переживає, що як тільки йому повідомили про діагноз, стало зрозуміло, що швидше за все він втрачає свій статус лікаря, нейрохірурга, і тоді незрозуміло, а хто ти. Більше того, відповідь на це питання знайти тим важче, що не зрозуміло, скільки часу в тебе залишилось. Чи це тільки 3 місяці і ти пацієнт, який вмирає, чи, можливо, в тебе є 2 роки, і тоді ти встигаєш написати книжку і реалізуватися як автор, а можливо, в тебе 9 років, і тоді ти зможеш повернутися до своєї професії. А можливо, ти встигаєш народити дитину, і оця невизначеність в часі дуже заважає переосмислити, ким ти є наразі. Я думаю, що нам це відчуття дуже знайоме, бо війна зруйнувала наші особистості такими, як ми були до війни, і ми всі пройшли певний шлях перебудови себе, і пошуку своєї нової ідентичності також в умовах невизначеності. Ми не знаємо, скільки буде тривати війна, і тому дуже важко планувати щось на більш-менш довгий горизонт. Навіть завтрашній день важко передбачити, не говорячи про те, що буде за кілька місяців чи за кілька років. І ця підвішеність, вона сковує і не дає приймати рішення. Дуже цікаво, як Пол розмірковує про статистику. Бо, звісно, можна побудувати певну математичну модель вірогідності, скільки ти проживеш, бо такі дослідження вже зроблені і є розуміння, скільки відсотків людей проживають 6 місяців, скільки 2 роки, скільки 5 років, скільки 9 років. Але статистика, вона чудово працює на великих групах і взагалі мало придатна для використання, для побудови прогнозу для конкретної людини. Бо, наприклад, вірогідність того, що він захворіє на рак легень, в його випадку становила 12 десятитисячних відсотку. І тим не менш ця мізерна вірогідність спрацювала. І тому намагатися прорахувати, скільки тобі залишилось, ну, неможливо. І це, звісно, фруструє і не дає тобі базису, на якому ти можеш будувати свої подальші життєві плани. Він впорався, і можна почитати, як розвивалися подальші події. І остання книжка, про яку я хотіла би поговорити, це книжка, написана британським нейрохірургом Генрі Маршем «І наостанок». На щастя, Генрі Марш знаходиться в ремісії, на відміну від двох попередніх авторів. Для мене ця книжка, вона поєднана з першими двома, бо Генрі Марш як нейрохірург і його спогади про його професійну діяльність дуже перегукуються з спогадами Пола Каланіті, а досвід лікування в Великобританії доволі тісно також конектиться до досвіду Филипа. І в такий спосіб книжки начебто доповнюють одна одну. І Генрі Марш, як і Пол, доволі довго ігнорував свій діагноз. В якомусь сенсі йому більше пощастило, бо в нього рак простати, а певні форми раку простати, вони мають настільки латентну форму, що вони дуже довго розвиваються і, в принципі, доволі часто так буває, що людина помирає взагалі від інших ускладнень здоров'я, і рак простати не є причиною смерті. Тому Генрі Марш 25 років примудрився ігнорувати свій діагноз. Мене це знов тригернуло, але Генрі Марш спробував пояснити, чому так відбувається з лікарями. Тобто, начебто вони більш обізнані в темі медицини, і вони б мали усвідомлювати, що з ними щось серйозно не так, і, відповідно, почати діагностування і виявити рак на більш ранніх стадіях. А відбувається навпаки, по суті, вони заперечують і свої знання, і ті симптоми, що вони спостерігають. За його версією, це відбувається через те, що лікар намагається дистанціюватися від пацієнта. Лікар якби вибудовує такий кокон, де він в ролі лікаря, і тому з ним не може нічого статися, тобто він не може захворіти. І цей рятуючий кокон в якийсь момент життя може зіграти поганий жарт, бо навіть при очевидних симптомах цей кокон не дає усвідомити, що треба звернутися також до лікаря і розібратися з тим, що з тобою відбувається. Можливо, цей кокон – це не тільки психологічний захист, а і певний страх. Бо навіть якщо ти лікар, ти жодним чином не позбавлений страху перед хворобою і власною хворобою, і власною смертю. І про це також доволі багато роздумів в цій книзі. У Генрі Марша є чудові книжки, які стосуються його саме практики як нейрохірурга. Наприклад, є книжка «Не нашкодь», і я раджу на неї звернути увагу, бо ця книжка, вона дозволяє відчути, наскільки лікарі не всесильні, який великий тягар навантаження лежить на їхніх плечах, особливо якщо це саме хірург, від рішення якого залежить, не тільки рішення, від рішення і вправності якого залежить, яким пацієнт буде після операції. І наскільки важко час від часу вирішити, чи треба робити операцію, чи не треба робити операцію, який з виборів є оптимальним для пацієнта. І мені здається, що це надає краще розуміння того, що і ми в ролі пацієнта також відповідальні за свою подальшу долю. І Не варто віддавати повну відповідальність, перекладати повну відповідальність за своє лікування на лікарів, і що ми маємо бути, наскільки можливо, обізнаними щодо свого діагнозу, щодо прогнозів, щодо різних шляхів, як може відбуватися лікування, і брати також на себе часткову відповідальність за ті чи інші рішення, які впливають на нашу долю. Я сподіваюся, що огляд книжок був для вас цікавий. Якщо б ви мене запитали, яку з книжок я б найбільше радила, то, мабуть, для задоволення я би порадила книжку «Коли подих стає повітрям». При цьому, усвідомлюючи, що мене до більш глибоких роздумів підштовхнула книжка «Коли я помру», то, можливо, є сенс звернути увагу і на неї. Але кожна з книжок варта того, щоб бути прочитаною, тому якщо у вас є час натхнення, я раджу почитати всі три книжки. А зараз я з вами прощаюся. До нових зустрічей і до нових книжкових оглядів, бо я прочитала більше, ніж три книжки. То побачимось в наступних серіях. Па-па!